Всем привет! С вами Бодя. Я вам покажу вам, як можна торгувати в версії один крапка нуль крапка чотири крапка один. Тут є одна така деревня, і на деревні тут може аж дві попастися. Зараз покажу. Пишемо тут. Пишемо тут по-англійському дві, три хм. Зараз. Я покажу, там може щось такі речі попастися, то я ще грати лише на чотирнадцять. А, а це вже моя нова версія. Що так довго грузиться? О, ця версія вже нова, вона, вона недавно вийшла. Скачуйте її і ви зможете торгуватися з жителями. Я покажу. Так, це деревня. От, ну, тут респа має бути інший. Зараз всі ті речі заберу. От, тут буде перша, а там буде, бачите, ще одна там кузниця. Тут така ще одна кузниця. Так, що у нас буде в першій кузниці? О, зараз покажу, тут є теж покажу торгувати. Беремо ізумруд, торговля. В цій версії можна торгуватися. Як ви будете з ними торгувати, вони будуть прокачуватися і будуть давати вам нові речі. Це дуже круто, що ми поторочно дали мені такий нагрудник прикольний на огнефор, на огнестойкость чотири. Нас буде так, таке чекати. Я це в сундук поставлю. Хто хоче, той може зайти на цей сервер, е, взяти всі ці речі, і може торгуватися. Ви можете взяти, ви тут мо- а в другій деревні там будуть ізумруди. Кузниці. І тут нічого не змінилось, тут тільки можна торгувати. Це все, що додали. Тут десь на якомусь ім'я серії тут бачу десь підводний замок. Так, заходимо в другий. Чекай. А, тут змінилось, тут тепер три алмаза, золота броня і хі... Раз, два, три. Тут буде шість яблучок, шість хліб і два яблука.